Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А про що ми сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтесь, послухавши вірш Миколи Сингаївського. Хліб як сонце, каже мати, хліб як сонце, каже тато, хліб як сонце, кажуть люди, хліб як сонце завжди буде. Так, ми сьогодні будемо говорити про хліб. Тема нашого заняття – хліб усьому голова. З давніх давен в Україні є чудова традиція всіх гостей та знайомих зустрічати хлібом. Для нашого народу хліб був і є не просто стравою. Навіть таке важливе слово, як життя, походить від слова «жито», назви однієї із зернових культур. Для чого ж нам потрібен хліб? Так, хліб – це наша щоденна їжа. Риба – вода, ягода – трава, а хліб усьому голова, казали колись наші прадіди. Ох і гарний хліб! Пригадайте, як він пахне, як виблискує золотом його шкоринка. Та послухайте вірш Платона Воронька «Пахне хліб». Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб духм'яно пахне хліб. Діти, як пахне хліб? Так, тепло, любов'ю і радістю, сонцем і щастям. Хліб пахне духм'яно. Я гадаю, ви вже знаєте багато прислів'їв та приказок про хліб. Давайте їх пригадаємо та дізнаємось нові. Без солі, без хліба немає обіда. Без хліба не обід, без капусти не борщ. Зима без снігу, літо без хліба. Хліб батько, вода мати. Хліб та вода – то козацька їда. Є хліб, буде і пісня. Коли є хліба край, то й під вербою рай. Як хліба ні куска, то і в хаті тоска. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі.
Малята, пам'ятайте, за бажанням ви можете зупинити відео та вивчити на пам'ять прислів'я та приказки, які вам найбільше сподобались, а картинки вам цьому допоможуть. У хліба є багато родичів – солодких і здобних, з маком та повидлом, різної форми та вигляду. Усі вони вам добре знайомі, бо завжди доречні і до сніданку, і до обіду, і до вечері. Пропоную пограти в гру «Борошняні вироби». Розгляньте зображення хлібних виробів та розкажіть, які вони. Це батон. Який він? Він білий, довгастий із поперечними смужками. Це бублики. Які вони? Вони золотаві, кругленькі, невеличкі, а посередині в них дірочка. Це калач. Який він? Він коричневий, блискучий, присипаний маком. Це рогалик. Який він? Він за формою схожий на місяць. Рогалик солодкий, усередині у нього повидло. Це паляниця. Яка вона? Вона кругла, біла, пишна, велика. Молодці! А як ми називаємо всі ці вироби одним словом? Так, хлібобулочні вироби. У якому магазині вони продаються? Вірно, у продуктовому магазині або в пекарні. Як назвати хліб лагідно, ласкаво? Вірно, хлібчик, хлібець. Шлях від маленької зернини до пахучої паляниці дуже важкий і довгий. Як ви гадаєте, від чого залежить урожай хліба? Так, врожай хліба залежить від праці людей, які його вирощують. Як ми називаємо людей, які вирощують хліб? Правильно, хліборобами. Де росте хліб? Так, в полі. Що ж насправді виростає в полі? З зернинки виростають колоски. Колоски бувають пшеничні, житні, ячмінні. Діти, щоб виростити такі колосочки на полі, треба докласти чимало людської праці. Які професії хліборобів ви знаєте? Хто працює на тракторі? Так, тракторист. Хто водить комбайн? Вірно, комбайнер. Трактористів та комбайнерів ще називають механіками, а керує їхньою роботою агроном.
Давайте разом повторимо слова назви професій хліборобів: тракторист, комбайнер, агроном. На цьому наше заняття закінчується. Пам'ятаймо, з давніх часів батьки навчали дітей своїх традицій берегти хліб, бо він був не тільки їжею, а й окрасою на різні свята та обряди. На Великдень випікають круглі калачі – паски, на Різдво – коровай. Отже, діти, до хліба треба ставитись з великою повагою, берегти кожну крихту, бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато людської праці. Дякую вам, малята! До зустрічі на наступному занятті.